У Тернополі родинам загиблих захисників вручили посмертні нагороди. Це медалі за військову службу, ордени за мужність та захиснику вітчизни. Надія Плішка отримала нагороду свого загиблого сина Івана.
Я старалася відмовити його.
На війні хлопець пробув 4 місяці. Загинув 25 вересня 2022 року на Донеччині. Жінка розповідає, спершу намагалася відмовити сина йти на фронт.
Ну, він, ні, я не з тих, я не буду вдома сидіти, я не можу вдома сидіти. До війни він, ні, під час війни він розписався з дівчиною, з жінкою, якою жив вже 5 років. В серпні мало бути весілля.
Також нагороду загиблого сина отримала Оксана Кобзар. Син у цивільному житті працював водієм. На фронті пробув 19 місяців на різних напрямках. На Харківщині під час ворожого обстрілу отримав важке поранення.
Людина була дуже добра. Він такий був жалісний, всіх поважав, допомагав кожному, всіх слухав. Навіть і той директор його посилав хлопців, щоб ще ночою вести той кисень по лікарнях. Ніхто не хотів, а він возив.
За словами виконувачки обов'язків речниці обласної військової адміністрації Надії Ящищак, на від початку 2024 року державні нагороди отримали понад 120 родин загиблих захисників із Тернопільщини.